Доброго вечора, ми з України, мої дорогенькі. Сподіваюся, що це відео вийде ще сьогодні. Ви просили, і, до речі, мене теж це цікавить, чого нам чекати від орків до дня, не знаю, як його вже назвати. І так, до Дня Путіна, вірніше, до дня його народження. І так, що чекати від орків? Нам які подаруночки будуть? Відверто вам сказати, <laughs> а це дійсно подарунки, наскільки я бачу. Я бачу тут побіг, я бачу тут залишають свої поле бою, тому що наші наступають, наші перемагають, наші блистять, як ви знаєте, ого-го. А що вони подарують Путіну? Давайте подивимося, що вони Путіну подарують. Орки Путіну. Що вони Путіну преподнесуть? Теж нічого хорошого, хоча, ви знаєте, да, той самий побіг з поля боя, невизначеність. <laughs> Ви знаєте, цікавий розклад виходить. Я ще хочу, взяла іншу колоду, зараз я її докладу з другого боку, бо хочу подивитися, що наші готують <clears throat> для Путіна. <clears throat> Дивіться. І так, ще раз. Нам можна чекати, нам чекати перемоги, тобто вони будуть драпати, і то так швидко, що аж п'яти будуть сверкати. Ось це показує. Тобто конкретно тікати будуть. А для Путіна, ви знаєте, подарунків нема. Єдині трофеї – це <laughs> якісь залишки від чогось. Дуже смішно якось виходить. Ну, зараз подивимося другу сторону. Що готують наші? Наші ЗСУ, що вони готують оркам? До Дня Путіна. Ну і, звичайно, Путіну так само. О, ну вони перемоги наші готують, так. Наші перемоги.
Якісь дії, які засмутять Російську Федерацію, навіть дуже засмутять. Ось. Якісь дії наших військових, мої дорогенькі, то такі хороші дії. Тобто я можу сказати проміжкові якісь перемоги. Ось так я бачу. Скитання русських, покидання їхніх місць, розчарування. Це, тобто, готується для, і тут, знаєте, так, зненацька. Вони не будуть очікувати, їх застануть у розплох. Я не бачу, щоб русські що-то наступали. Єдине, що я зараз подивлюся, чи летіти щось буде. Бо це все поле бою. Чи буде щось летіти від цих орків до нас? Подивимося ось це. Ви знаєте, нічого незвичайного. Все так само, як і кожного разу. Але, ви знаєте, будуть намагатися. Намагатися будуть. Ви знаєте, можуть, зараз я вам скажу. Знову можуть якісь лякаловки бути. Конкретних бомб не бачу, але дивіться, щось там буде по домовленостях. Є якісь домовленості, очікування чогось, але в мене якась підозра, щось буде привселюдне. Це не бомби, це щось інше. Ніби якась, ну, страта, не думаю. Їм там, мені здається, їм пригрозили. А вони чекають чогось. Або в них наразі, ви знаєте, таке враження, що не будуть, ну не те, що не будуть виконуватися накази. На полі бою взагалі катастрофа у них. А бомби, їм не до бомб якось. Звичайно, вони можуть летіти, але мені не показують, що тут щось таке буде, ну, що кожного дня нема. Не буде нічого такого. Якісь зібрання, у них якісь пірушки, п'янство якесь, намагання зберегти своє життя, ви знаєте. Але от я не бачу ракет. Відверто скажу, ракет я не бачу.
У них якось, ви знаєте, щось у них там все конкретно пішло. Їм не до... Щось у них не то пішло. У цих русських. Щось у них не, ну, як би це сказати, я трошечки ошарашена розкладом. Я думала, дійсно, тут будуть летіти, гатити нам подаруночки. Ви знаєте, а тут якісь таке враження, ніби у Путіна забрали його, чи йому там хтось, чи що. От не знаю, що там йому будуть якісь смішні подарунки. Не бачу. Не бачу нічого. Йому особисто. Ви знаєте, там щось відбувається у Кремлі. Там якісь речі, знаєте, ну не бунт. Щось у них або перелякані вони, або якась у них утечка інформації произошла. Щось там в них сталося. Я не можу конкретно сказати, бо я сама не розумію, дуже не смішно, а якось виходить це все. Але я одно скажу, нічого незвичайного завтра не відбудеться. А от наші, да, наші зроблять їм подаруночки. Оце я точно скажу вам. Гаразд, мої дорогенькі, біжу загружати для вас, бо ви просили. Сподіваюся, що сьогодні вийде. Щасти вам, мої любі, мирної вам ночі і до завтра. Бережіть себе. Слава нашим Збройним силам України!